16 листопада працівники радіо, телебачення та зв'язку відзначають своє професійне свято. Цього дня іменинники зазвичай згадують багаті телевізійні традиції Черкас та визначні дати у історії вітчизняної телевізії, такі як перша телетрансляція, що відбулася у столиці 1 лютого 1939 року, та будівництво першого українського телецентру, розпочате 49-го. Цьогоріч ВІККА Новини пішли новаторським шляхом. У день професійних іменин журналісти інформаційної служби розповідатимуть не про пам'ятні дати, а про пам'ятні мрії великих та маленьких черкасців, які здійснилися завдяки телебаченню. Далі спеціальний святковий репортаж Марини Лук'яненко.
Ничего себе! Вашу маму и там, и тут передают. До чего техника дошла.
Регулярно дивується появі мами на телеекрані чотирирічний Євген. А все тому, що матуся Жені – ведуча телеканалу «ВІККА» Тетяна Єщенко. Для Тані телебачення – мрія студентських років, що минули у Києві. З вікна гуртожитської кімнати, пригадує Тетяна, виднілася ретрансляційна вежа. І щодня, дивлячись на неї, дівчина мріяла про кар'єру телевізійника.
І щоразу, виходячи на пари, я обов'язково зупиняла свій погляд на цій вежі і думала, можливо, щось станеться у моєму житті, що я буду причетна до цього загадкового світу телебачення.
Реалізувала свою студентську мрію Тетяна на телеканалі «ВІККА» у прямому ефірі програми «Відкритий діалог». Ведуча стверджує, робота наживо її бадьорить, надихає та дозволяє відчути себе потрібною телеглядачам для живого зв'язку зі студією. Юлія Кропива працювати на телебаченні мріяла ще зі школи, а тому після 11 класу разом із мамою спеціально приїхала до Черкас, аби влаштуватися ведучою на телеканал «ВІККА». Після співбесіди дівчина зрозуміла, над собою потрібно працювати. Просто так, без знань, умінь і відповідних навичок на телебачення не беруть. Будучи студенткою, Юля постійно працювала над самовдосконаленням. І сама не помітила, як мрія про кар'єру телеведучої поступилася місцем мрії про кар'єру телевізійного журналіста.
Что же вы изменили мечте?
Нет, просто мечту изменила.
Коли ти пізнаєш телебачення і розумієш, що це не просто красива, симпатична людина, яка читає в кадрі текст, це набагато більше, це емоції, це людське життя, це от невигадані історії, і їх потрібно розповідати людям. Це набагато глибше, набагато краще. Так що я думаю, що працювати на телебаченні – це от велике щастя для людини.
Нині Юлія Кропива – автор та ведуча програми «Невигадані історії». Завдяки авторському телевізійному проекту дитячі мрії журналістки здійснилися. Юля навчилася танцювати та співати.
У Сергія Боброва було багато груп. Ратунда, Мурена, замість пігулок, кавер-самольот, помста чао-чао, Лос Хуліганос, слайди.
І ефект бабочки.
Дехто Вікку називає кузнею кадрів, телекомпанія не ображається, адже досягнення вихідців з каналу та здійснення їхніх професійних мрій підтверджують високий рівень телеорганізації. Наталка Махно нині працює на Люкс ФМ, Ольга Пахар на 1+1, Анна Панова на телеканалі «Інтер». Для останньої телебачення – стиль життя.
Это возможность быть в эпицентре, возможность быть, так сказать, на острие, возможность присутствовать при принятии главных решений в государстве и возможность через телевидение общаться с многомиллионной аудиторией. И я хочу сказать всем работникам телевидения в их профессиональный праздник и всем телезрителям телеканала «ВИККА», что не бойтесь мечтать, потому что ваши мечты обязательно сбываются.
У тому, що мрії насправді збуваються, переконана і маленька зірка телеканалу «ВІККА» Даша. Щосуботи дівчинка з'являється на екрані як співведуча дитячої програми «Країнка-цікавинка». Авторитетом для Даші серед телевізійників є її партнерка по програмі «Принцеса Розумниця». Вона ж Євгенія Гнєушева. Про співпрацю із відомою у Черкасах телеведучою ще півроку тому дівчинка навіть не мріяла.
Колись думала, але навіть не мріяла, що можу стати ведучою. Для мене телебачення – це і майбутня професія, і мрія.
Мама маленької телезірки Вікторія Іванівна зауважує, що знайомство із телебаченням доньці пішло на користь. Дівчинка і раніше була допитливою та працелюбною. Тепер Дашу у прагненні пізнати світ якомога краще просто не зупинити. Окрім того, юна розумниця, як і належить справжній телезірці, більше часу почала приділяти своїй зовнішності.
Вона бажає, щоб я їй робила всякі вишукані зачіски. Ми пробуємо і таку, і таку зачіску. Вже вона в журнали модні придивляється, каже, оце я хотіла б таку зачіску зараз на зйомках.
За рік, що минув, ВІККА не тільки здійснила творчі мрії маленьких черкасців, а й посприяла порятунку безцінного дитячого життя півторарічної Софійки Прокопенко. Дівчинка отримала тяжкі опіки і майже місяць мужньо боролася за життя. Команда «ВІККА новин» залучилася підтримкою небайдужих глядачів. І у результаті спільних зусиль маленьку черкащанку вдалося врятувати. На досягнутому телеканал зупинятися не збирається, а тому вже сьогодні працює над здійсненням глядацьких мрій та над удосконаленням власного телевізійного продукту.
Всі наші глядачі, які з тих чи інших причин не встигли переглянути наші щоденні випуски новин, зможуть це зробити на нашому сайті у будь-який зручний для них час. Окрім цього, відтепер ви можете зв'язатися з усіма нашими керівниками авторських програм і запропонувати їм тему для сюжету і стати повноправним учасником знімального процесу.
Удосконалення ВІККА сайту – це лише початок метаморфоз. Попереду ще багато змін. Звісно, на краще.